Мир вам, брати і сестри! Вітаю вас любов'ю нашого Господа Ісуса Христа. Бог дарував ще одну неділю, і ми можемо разом бути в домі молитви і слухати Слово Боже, і нам добре. Одного разу апостол Петро сказав такі чудові слова: «Добре нам бути тут». Хор співає, ми співаємо, молимося, Слово Господнє читається і буде читатися, брати будуть висловлювати думки, і в цьому буде прославлення для нашого Бога. Я хочу, щоб ви відкрили Євангелію і в Дії святих апостолів в одинадцятому розділі з двадцять першого вірша написано так. «І Господня рука була з ними, і велике число їх увірувало, і навернулось до Господа. І вістка про них досягла до вух Єрусалимської церкви, і до Антіохії послав, послали Варнаву. А він, як прийшов і благодать Божу побачив, звеселився, і, всі ста, і всіх став просити, щоб серцем рішучим трималися Господа, бо він добрий був муж, повний Духа Святого та віри. Прилучилося багато народу до Господа. Після того подався Варнава до Тарсу, щоб Савла шукати, а знайшовши, привів в Антіохію. І збирались у церкві цілий рік, і навчали багато народу. І в Антіохії найперше християнами названо учнів. Така історія відбулася в Дії святих апостолів, описується, що щось відбулося в Антіохії. Великий город, де побудувалась церква. Коли вище читаємо, то написано після Степана, коли його каменували, першого апостола, першого апостольської церкви диякона, почались гоніння на віруючих. І всі розпорошилися, хто куди. І проповідувалося слово тільки для юдеїв.
Але ж знайшлись мужі, які прийшли в Антіохію і проповідували для греків. І там щось відбулося, утворилася церква. Благодать Божа так наповнила церкву, що її можна було не тільки відчути на собі, а побачити. І знаєте, я собі коли перечитував ці, це місце декілька разів, я вже, мабуть, навірно, з тиждень-півтора роздумую над цими місцями і думаю, коли стається щось в церкві, в той час це треба було йти, це треба було їхати, може, на Віслюкові. Чи добре, чи погане в церкві стається, поки воно дойде, поки пошлють з церкви розвідчиків, так би мовити, щоб розузнали, пішли і такого знайшли Варнаву, мужа доброго, доброї слави, і він пішов розузнати і подивитися разом, що то відбувається. От. Бо воно дійшло до Єрусалимської церкви, написано. І коли він прийшов, він побачив Божу благодать. В церкві, оказується, можна бачити Божу благодать, яка зливається на учнів. Яка там благодать була? Церква росла, люди каялись. І велика церква. Багато приходило язичників, які були в світі, приходили до Господа. І Варнава, подивившись на це все, серцем зрадів, він подався в Тарс шукати Савла. Найшовши його, приводить назад, і вони, написано, що вони цілий рік працюють в цій церкві і зміцняють цю церкву. І церква росла. Прекрасно росла і все. Але мене поразив ще один вірш, самий останній, да, який я читав, двадцять шостий. Я перечитую, може, вже <clears throat> Євангелію, ну, декілька разів. І я не звертав уваги. І коли я перечитую, то я дивлюся, що тут написано: а знайшовши, привів в Антіохію, і збирались у церкві вони цілий рік, і навчали багато народу. І в Антіохії найперше християнами названо учнів. От звідки пішло слово християнин. З Антіохії пішло слово християнин, де отримали назву. Ми живемо з вами в християнській країні. І всі називаються християнами.
Але чи всі, чи всі вони є християни? Скільки зла, скільки ненависті, заздрості, скільки лютості, скільки вбивств, абортів і всього твориться в християн. До чого це я говорю? Звичайно, є любов, є милосердя, є, воно ніде не дівається, це теж є. Але до чого я це говорю? Я говорю до того, що ми можемо зватися християнами, але ними не бути. Ось в чому діло. Християнин – це тоді, коли ти є учень і послідовник Ісуса Христа. Оце ти тоді християнин. А коли ти не йдеш за Ісусом Христом, ти можеш таки носити назву. Я колись говорив, я чув такий приклад, знаєте, про пиріжки, я колись вже говорив, напевно, що хлопчик продавав пиріжки і казав гарячі пиріжки. А коли чоловік купив, він холодний. Каже, як же може, що ж ти, брехун, обманюєш нас? А він каже, я не говорю і не обманюю, а я говорю так, як вони називаються. Вони називаються гарячі пиріжки. Ну вони які, то я не знаю, я їх не їм. Розумієте? Так само в християнстві ми можемо бути названі християнином, но бути дуже-дуже-дуже далекі від Господа. І щоб провірити і здати собі екзамен, я вам скажу, ми зараз, я буду читати ще деякі місця, і ми будемо в собі задавати питання, чи роблю я те, щоб бути дійсно християнином. Знаєте, бувши в Чорногорії, нас сусіди запросили в гості. І ми прийшли, і він зразу пиво, вино на стіл. Все, я кажу, ми християни, ми не п'ємо ні пива, ні вина, ні горілки, нічого. Він каже, я ж теж християнин, і ми, моя сім'я християни, ми католики. Потрошки можна. Кажу, ні, не можна. Ми тільки п'ємо вино тоді, коли згадуємо страждання і смерть Ісуса Христа. От тоді ми робимо маленький ковток для того, щоб бути разом з Ним. І Він жив в моєму серці, в моїй душі. Він каже, я не понімаю. Кажу, ти як хочеш понімай, не понімай, можеш чай поставити, воду поставити. Кави не п'ємо навіть. Сьогодні християнство п'є каву, не знаючи, що там наркотик. Я вас просто попереджую, а то ваш вибір.
Кава вредить, засорює судини, конкретно, потім ви це пізнаєте. Одну сестру я взяв, поїхав на оздоровлення, і одну сім'ю взяв з собою. І вона три дні побула без кави, і прибігає дядя Альоша, і руки отако. Везіть мене бігом на якусь заправку, треба кави пийнуть, бо все, кончаюсь. То це не наркотик? Наркотик. Хороша на смак, пахуча. Але диявол робить свою справу. Але я хочу читати, <clears throat> зараз буду, Івана, восьмий, восьмий вірш, восьмий розділ, вірніше. Івана, восьмий розділ, тридцять один. Написано: «Тож промовив Ісус до юдеїв, що в нього вірували, як у слові моїм позостанетесь, то справді моїми учнями будете». Так написано. І якщо я християнин, <coughs> по-перше, тут сказано до віруючих, а не, не до невіруючих. І якщо я християнин, то я маю перебувати в Слові Божому. Чи не так? Ну, якщо я учень Ісуса Христа і послідовник, і християнин, то я маю перебувати. Екзамен перший. Скільки ми проводимо часу в Євангелії або в Біблії? І скільки ми проводимо часу в інтернеті? Повірте, я такий самий, як ви, дуже багато часу там ковираюся, шукаю щось, не знаю, а потім Бог осіняє і скільки ти часу потратив просто так свого життя, якого, яке тобі дав Господь, а ти просто використав, не спілкуючись з Богом. Перше питання для мене особисто. Як я ціную Словом Божим? Ми часом буває так, що ми кажемо, ну, десять-п'ятнадцять минут, Господь, і я з тобою поговорив, і далі фатить. На цілий день Бог дав двадцять чотири часа в сутки. Скільки ми вділяємо годину, не можемо, півтори, дві години не можемо вділити для Господа, щоб почитати і ходити з цими віршами, з цими думками, розмовляючи і славлячи Господа. Ми не можемо цього зробити. У нас нема часу. Моя Юля приходить і була там в одної сусідки і е, каже, я спитала, чи ви читаєте Слово Боже? А вона каже, нема часу. Кажу, їсти є час, вмитися є час, Вдягнутися є час. А Слова Божого нема. Але коли ти християнин, ти не маєш права відкидати Слово Божого. Ти маєш читати. І разом біля тебе твої діти і жінка всі разом мають читати. Оце перший урок для нас, щоб ми розуміли, що ми маємо перебувати в Слові Божому. В Івана тринадцятий розділ, <clears throat> я буду читати, тут я собі повиписував, тридцять четвертий і тридцять п'ятий вірш пише: «Нову заповідь я даю вам, любіть один одного, як і я вас полюбив, так любіть один одного і ви. Потому пізнають усі, що ви учні мої». Чуєте? Як будете мати любов між собою. Другий момент, який ми маємо собі дати питання, чи люблю я церкву братів і сестер? Це важливо. Це важливо. Ми можемо часом любити, але не долюблювати. Повірте, є таке в християнстві. Написано, любов покриває багато гріхів. Але чи я люблю? Якби я любив до кінця, то я і любив би Слово Боже, і любив би Ісуса Христа. Але в нашому житті щось стається не так. Якщо ми не читаємо, то значить що? Ми не любимо. Правильно кажу чи ні? Якщо ми не читаємо, якщо ми не беремо до рук Біблію чи Євангеліє, ми не любимо. Ми любимо себе. Ми любимо себе настільки, що якби поставити Ісуса Христа і тебе разом, християнина, ти побачив би, наскільки ти не любиш Його. Бо Він тебе любить. І то любив тоді, і любить сьогодні, і любить буде завтра, який би ти не був. А ти так не можеш. Бо в нас є гордість якась, яка часом виривається, і любов наша покривається отею гордістю, асфальтується. І ми кажемо про любов. Але Євангелія написано, що любіть один одного, моліться один за одного, допомагайте один одному.
Я буду скоріше йти, тому що Луки в чотирнадцятому розділі двадцять шість двадцять сім написано, що Ісуса любити більше всього. Це відноситься до любові. Це відноситься до любові. чотирнадцять двадцять шість. Написано, коли хто приходить до мене і не зненавидить свого батька та матір, і дружини, і дітей, і братів, і сестер, а до того й своєї душі, той недостойний бути учнем моїм. Знову ж паралель підвожу. Учень, послідовник і християнин. І хто свого хреста не несе і не йде вслід за мною, той не може бути учнем моїм. Про що говориться? Коли читаю це місце, <clears throat> як відкинуть батька, матір, брата, сестру, рідні по крові? Як? Коли написано, коли написано в Слові Божому, хто не піклується про домашніх, той що? Віри зрікся і хуже нечистивого. То як же відкинуть? Але Господь говорить через Слово Своє, ти маєш зріктися і на перше місце поставить мене. Щоб в моєму серці, як в християнина, як в учня, як в послідовника, був на першому місці Господь. А остальне все написано додасться. Так чи ні? Так. А чомусь в нас виходить зовсім не так. Наші діти можуть, чи наші внуки перше місце займати в нашому житті. Дослідіть Писання, і ви побачите, скільки дітей, які були на першому місці, їх не стало в сім'ях. Ми повинні цінувати і любити того, хто створив нас, хто спас нас і притягнув, і поставив отут на це місце. І не тільки тут, де ти не є, ти є християнин, і в тобі повинен відображатися Ісус. Як так зробити? Ми любимо Бога? Чи любимо жінку саме більше? Чи жінка чоловіка? Чи любимо гроші саме більше? Маєтки свої, землю свою. Пам'ятаєте? Воли, земля, сім'я. Воно перше місце займає в нашому житті, чим Господь. Нема часу, коли прийти до Господа. Нема часу, коли сказати: Господи, прости, і помолитися. Вже коли припече, тоді ми падаємо на коліна і кажемо: Господи, ти бачиш, для чого ти це допустив? А для чого? Щоб ти виправився.
Щоб тебе підняти, і ти оцінив кров Ісуса Христа. От для чого. Знаєте, я в політику не хочу влазити, але сьогодні, дивлячись на ті події, які відбуваються в світі, далі буде ще тяжче і важче. Для християн, повірте. Бо ті, які не християни, вони перемінять кокарду на шапці і підуть. А ті, які християни, будуть мати гоніння, вони вже мають. І все починається з Єрусалиму. Сьогодні ви бачите, що там робиться і твориться. Нас в Україні, що твориться. Але чи до кінця я християнин? І ще одне питання. Про любов я просто хочу прочитати перше Коринтян. Всі ви його читали, тринадцятий розділ про любов. Я трошки часу займу, але вибачте, ну так, іду. Чи любим? Я буду скорочувати, але написано, коли я говорю мовами людськими і ангельськими, та любові немає, то я став як бубон, як мідь та дзвінка або бубон гудячий. І коли маю дари пророкувати і знаючи всі таємниці і, всю, і всі знання, і коли маю всю віру, щоб навіть гори переставляти, та любові не маю, то я ніщо. І коли я роздам усі маєтки свої, і коли я віддам своє тіло на спалення, та любові не маю, то пожитку не матиму жадного. Ви розумієте, що таке любов отут? Ми кажемо, я тебе люблю. Дав сто доларів. Чи дав сто гривень. В цьому заключається любов. А в натурі не любиш. Якщо наркоман просить дозу, і ти йому потакаєш, даєш, бо мучиться людина, це не любов. Якщо алкоголік, який не може без пляшки, без горілки, і він кожного ранку його трусить, приходить, і ти йому наливаєш або купляєш, то це не любов. Ти, наоборот, стаєш соучасником того гріха, яким він грішить. І Бог тебе спитає. Повірте, це так. Любов, каже Господь, любов довго терпить, любов милосердствує, не заздрить, любов не величається, не ненавидить, не надимається, не поводиться нечемно, не шукає тільки свого, не рветься до гніву, не <clears throat> думає лихого, не радіє з неправди, але тішиться правдою. Усе зносить, вірить усе, сподівається всього, усе терпить, ніколи любов не перестає.
Де нам взяти таку любов, як отут написано? А її може дати тільки Христос. Сьогодні я каюся перед церквою, сьогодні я каюся перед Богом, бо в мене на тому тижні конфуз такий пройшов. Їхав по дорозі, чоловік мені не хотів уступити, я зупинився, я почав з ним лагідно балакати, все як має бути. Ну, але він одержимий. І я вийшов з машини. І повірте, він був на землі. Так сталося, я навіть не зрозумів, коли я його всмалив. Так. Бо він же мене допік настільки кругом. Він мене такими словами там поганявся, але я собі потім їду і каюся в машині і кажу: Господи, прости, тебе ще не так лихословили, тебе били, тебе з тобою іздівалися, тобі, і ти видержав. А я людина, я не видержав, я каюся сьогодні. Він мені вже на очі зараз не попадається, я не знаю, я не хочу йти до нього додому, але я знаю, що я його зустріну, я ще буду балакати з ним. І буду просити нього вибачення. Бо не він винен, а я винен. Як любить так можна? Як любить такого чоловіка? Як любить? А треба любити, Господь каже. Любить. І ще один тест, і буду завершувати. Якого хреста ми несемо сьогодні? Тяжкого чи легкого? Кожен може сказати, в мене найтяжчий хрест. Але знаєте, є така притча, одному чоловікові приснився сон, що він став перед Богом і лежать хрести. Всякі, тяжчі, і легші, і всякі. І Господь каже, то він каже до Господа: Господи, ти мені дав самого тяжчого хреста нести на цій землі. А він каже, вибирай любого, який тобі по силі. Він каже, я взяв самого легшого, а Господь, ти ж, каже, його і несеш. Ми не можемо знати, хто який хрест несе в сім'ях, в родинах, хто боліє, хто що. У мене є такий живий приклад, колись до мене, коли в мене в хаті замерзала вода на кухні, я приходив, роздовбував, потім розпалював плиту, а потім через півгодини, сорок минут, моя жінка приходила і варила їсти. Уявляєте? Зимою.
То приїжджав до мене один брат з жінкою. Приїжджає, ми візьмемо гітару, діти маленькі, стали, псалми заспівали, помолилися, побалакали, пообщались, і вони поїхали. І тепер, через скільки років, він мені проболтався, таку новину відкрив. Каже, моя жінка, як коли починає щось бурчати, їй не нравиться, а вони живуть дуже шикарно, дуже добре. Все хватає в них. То каже, то я її беру в машину і я везу в таку бідолашну сім'ю, щоб показати для неї, чим ти недовольна. І коли вона побачить, каже, моя жінка на півроку губу замкнула і навіть пари не випускає. Значить, комусь ще тягше, розумієте? Ми думаємо, що нам щось не так. Не маючи любові, не будучи, не будучи християнином, ми шукаємо свого, бо ми любимо себе. Ми хочемо собі отих привілегій. Підсумок. <clears throat> Бути учнем, послідовником Ісуса Христа. Зректися самого себе. На перше місце поставити Ісуса Христа. Цінувати Словом, перебувати в Слові вдень і вночі. Я не помилився. Коли ти читаєш вдень, а може й читаєш вночі, то ти будеш вночі і роздумувати над Словом Божим, бо Дух Святий буде працювати тобі. Він тобі не буде давати спати. Він тебе буде будити. І буде навіть відкривати, за яку сім'ю, за кого молитися потрібно. Буває, я не знаю, як у вас, але в мене буває, що нема сну. Тоді стаю на коліна і молюся. Кого дасть Бог на розум, а потім в кінці і за церкву. Хоч у мене є список конкретних братів і сестер, за яких я постійно молюсь. Ісуса любити більше за все. І Він має бути на першому місці. Ще один вірш. Івана п'ятнадцять, шістнадцять.
Не ви мене вибрали, але я вибрав вас. І нас, е, настановив, щоб йшли ви і приносили плід. І щоб плід ваш зоставався, щоб дав вам Отець, чого тільки просите ім'я моє. Це я вам заповідаю, щоб любили один одного ви. Плоди. Свято подяки було у нас в ту неділю, да? Всі дякували, слава Богу, мене не було, але ж я дякую кожен день. Навчіться дякувати і навчіться приносити плід, а саме перше плід покаяння. Тож учиніть достойний плід покаяння, сказав Іван Хреститель. І ці плоди в нас повинні бути видні, якщо ми є християни. Нашому Богу хай буде слава навіки. Амінь.